Всім привіт! Сьогодні буде мій туторіал на мій повсякденний макіяж. Почнемо з того, які продукти я використовувала для свого лиця. Своє лице вмила ось такою вмивачкою від Round Lab. Вона хороша для чутливої шкіри, і якщо у вас комедогенна шкіра, то це буде, це буде дуже добре. Якщо ви, у вас, якщо у вас жирна, комбінована шкіра, то це дуже добре для всіх типів шкіри. Далі я використовувала ось цей тонер від G G Laboratories, дуже хороший, це Acnon, він теж для олійної проблематичної шкіри. Вже він закінчується. Але коли він у мене закінчується, то я використовую просто ось цей, теж від Round Lab, ось такий от, корейська косметика, of course. Далі я використовувала ось такий от а, гельовий міст для лиця. Також для крему я використовувала ось такий від G Laboratories, це теж Acnon від цього ж самого бренду, як і мій тонер. І останнє, що я використовувала, це ось такий Effaclar, ем, Effaclar Duo від La Roche-Posay з S P F. Ем, коли будете його купувати, то е, будьте обережними, тому що інколи він буде з кусочками злітати з лиця, тому, щоб цього не було, треба його гарненько вмазувати в свою шкіру. Я зазвичай починаю з брів. У мене ось такі від Pastel. Так як я брови не малюю, я просто використовую гель. У мене пару нових висипань, тому їх треба закрити консилером. Наразі у мене ось такий консилер, він достатньо білий. Мені треба буде його обновити на інший. Це від Maybelline thirty Hour Concealer Maybelline New York. Дуже довго тримається насправді, але він достатньо білий, тому що це мій зимовий колір, це самий, можливо, самий світлий. Так, ми обережненько наносимо на круги під очима. Я їх повністю не закриваю, просто тому що ем, мені подобається, коли круги під очима, вони якось так підчеркують саме око, роблять його більшим. Тому я просто трошечки буквально закриваю всі почервоніння. Я використовувала взагалі оцей тінт дуже класний, сі сі крем від Revolution, але він мені почав збивати взагалі пори достатньо сильно. Ну, можемо чуть-чуть нанести. Подивимося, можливо, це не він мені закриває пори, можливо, щось інше комедогенне. Він, до речі, підстроїться під тон шкіри.
Головне гарненько все розташувати, тому що буде сильно видно, якщо ви не розташували десь. A S M R трошечки робимо. Пройдуся таким спонжиком, який дуже грязний. Я наношу пудру, тому що вона у мене біла, і вона трошки робить мене ще білішою. І тільки після цього я наношу а, кремовий контур. Ой, ну, взагалі, якщо в мене є контуринг, я контуринг після цього наношу. І це називається blush. Sorry, I'm American girl, I don't know how to say it. <laughs> Може, мені взагалі почати A S M R знімати? Так, ну я взагалі дуже біла стала. А, такс, у мене ось такий, це взагалі від якого бренду? Бренд ось такий, Misai Blush, третій номер. Кому інтересно. Ось так він виглядає, я в Україні його купувала. Ось такий відтінок рожевенький. А я його наношу ось так. Підкреслюю свої натуральні ці моменти. Можливо, трошки перестаралась, але нічого. Так, обережненько ми його тушуємо. Трошечки ми вже не такі бліді стали. Занадто. Йо-моє. Добавити трошечки е, блиску. Я ще додаю ось такий пастел від пастел. Можливо, багато хто бачив. Він такий трошки з шимером. Так, тепер ми переходимо до очей. Для початку використовую керлер. Головне собі око не, не викололось. Ось вже все стоїть. Так, що ми робимо для глазенок наших? Ми... Я просто люблю більш натуральний, тому що мені не підходить супер такі якісь яскраві макіяжі. І взагалі там темні, я їх дуже рідко роблю. На повсякденно я роблю ось такої палетки, бо мені видно, що я така. What's your palette? У мене ось така палетка. У мене майже всі взагалі тон, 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 тона, тони, то, тони? Не тони. Ось такі от у мене взагалі. Вони всі яскраві достатньо. На жаль, ось це достатньо теплий колір. Я, в принципі, ну, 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 neutral. Блін, English, sorry, guys. У мене більш натуральний. Uh, ой, натуральний, який натуральний? У мене нейтральний. Нейтральний в мене колір шкіри. Але я більше люблю холодні відтінки, але це, на жаль, теплий. Ну, нічого. Uh, я беру трошечки ось таких кольорів.
Я їх наношу ось так, щоб е, зробити око трошки,
有没有？
око трошки побільше. Так, і беру трошки білого на світло і наношу його ось так от. Будь ласка, візажисти, не треба мене бити тапками. Я зазвичай роблю тут світліше, тут темніше. Використовую ось такий шимерний колір. І я його наношу ось так от на це нижнє повіко. Я малюю стрілки. Я їх малюю за ростом своїх вій.
It was at this moment that he knew.
Це я.
He fucked up.
А! Так, тепер ми беремо ось такий темний. І ми будемо по факту промальовувати цю стрілку заново, але вже тінями. Але сьогодні ми будемо використовувати ось таку. І дивіться на мою тактику, як я малюю свій вій. Для початку я їх промальовую. Ось так. Особливо я роблю інтонацію на цій частині. Промальовуємо, промальовуємо, промальовуємо. І потім ми якби їх трошечки між собою, ми їх отак от оба, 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 якби склеюємо такими рухами. А використовуючи... Щось у мене взагалі сьогодні з голосом не дуже. А, ось такий від Kiko. А, восьмий відтінок, це бальзам для губ. Восьмий відтінок. До речі, купувала його в Мілані. Дійсно в Мілані. Ось такий. Його що тут?
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Ось такий. Дивіться на різницю. Йо-майо! Ну, як вам? Так, ну, ось такий у мене ніжний макіяж получився. Пшикаємося ось таким Sol de Janeiro. Це не для макіяжу, але це просто... Ммм, як смачно пахне! Мені дуже подобається такий макіяж. Це просто такий повсякденний. Я його достатньо швидко роблю, коли не знімаю, коли в мене нічого не падає. Тому, якщо ви будете повторювати мою рутину а, своїми продуктами, без різниці, а, відмітьте мене, я подивлюся, як у вас вийде. І я вас побачу наступного разу.